Яку відповідальність я несу, користуючись медіа? Соціальні медіа можуть зближувати чи призводити до ізоляції. Вони здатні допомагати людям бути краще поінформованими, збагачувати та надихати їх чи спонукати до злого. Те, що ми робимо і на що даємо дозвіл у медіа та соцмережах, має служити комунікації між усіма членами людської спільноти, долати змішання мов у Вавилоні і сприяти загальному порозумінню завдяки сповненню Святим Духом. Центральним морально-етичним поняттям тут є відповідальність. Відповідальність перед Богом, який хоче, щоб ми сприяли пануванню правди і з любов'ю виходили один одному назустріч. Відповідальність перед нашим ближнім, якого соціальні медіа мають включати і залучати до суспільного життя та збагачувати. Відповідальність перед собою, оскільки через медіа я повинен увійти в справжню єдність з іншими, а не замикатися в егоцентричному віртуальному усамітненні від інших людей та інших справжніх потреб.